Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Протяжність Київського водосховища 110 кілометрів. Його відділяє гребля завдовжки 280 метрів. Це водосховище створили всередині 60-х років минулого століття. Саму дамбу побудували з бетону та каменю. Але російські пропагандисти почали розганяти ІПСО, мовляв, Київська ГЕС на межі аварії. Зазвичай такі заяви росіяни роблять перед тим, як самі спричиняють техногенні катастрофи. Так було з обстрілом Маріупольського драмтеатру, де переховувались мирні, і так було з Каховською ГЕС, коли окупанти спричинили її підрив зсередини. Та чи може ворог підірвати Київську дамбу? Ні, заявив гендиректор Укргідроенерго Ігор Сирота. Цитуємо. Вони не могли цього зробити, коли були за 5 кілометрів від станції у Димері. Не зможуть і сьогодні. За словами Сироти, Київська ГЕС сьогодні цілодобово охороняється військовими. Та чи можуть росіяни спробувати завдати по цьому об'єкту масований ракетний удар? Можуть. Але результату не досягнуть, переконаний командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв. Ось його цитата. Що стосується Київської ГЕС, то вона перебуває в зоні відповідальності угрупування сил і засобів оборони Києва, яке підпорядковане мені. Нами вжиті відповідні заходи з безпеки, як щодо диверсійно-розвідувальних сил противника, як щодо прикриття від ударів з повітря, так і щодо неможливості дій диверсійно-розвідувальних сил противника. А журнал Forbes підрахував, для підриву гідроелектростанції потрібно 215 ракет «Хаймарс» або 40 ракет «Storm Shadow», які мають вибухнути одночасно. Але «Хаймарсів» та «Storm Shadow» ворог не має. Всі інші ракетні удари, в тому числі й балістичні, Київська ГЕС витримає, кажуть військові. Тим паче небо навколо столиці, в тому числі й Київської ГЕС, надійно захищає сучасне західне ППО. І навіть якщо ворогу вдасться пошкодити металеві затвори греблі, відбудеться поступовий, неконтрольований витік води, який викличе короткочасне і несуттєве підтоплення.